Добрий день, мої любі леви! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень з 18 по 24 листопада 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Ще є колода порад та попереджень від Всесвіту і колода старших арканів, на яких ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. <clears throat> Покажіть, я буду робити розклад для вас, любі леви, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. А також нагадую, що розклад загальний і програтись для всіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось бажає особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, WhatsApp, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує левів на наступному тижні з 18 по 24 листопада 2024 року. Що очікує левів на наступному тижні з 18 по 24 листопада 2024 року? Основна енергія левів на наступному тижні. Особисте життя, робота, фінансовий стан, стан здоров'я. Що буде допомагати левам на наступному тижні? Що буде заважати левам на наступному тижні? Давайте подивимось пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження для левів на наступний тиждень з 18 по 24 листопада 2024 року. Так, порада та попередження для левів на наступний тиждень. Порада, попередження. І давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання левів на наступному тижні. Вибачаюсь, чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться.
І так, розклад готовий. Починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав старший аркан Колісниця. Це вихід із зони комфорту і необхідність перебороти страхи і вірити в перемогу. Переміни, рух, рішучість, сміливість. Девіз по цій карті в дорогу. Це прогрес, рух вперед, дисципліна, здолання перепон, рівновага. По цій карті людина, ну, як говориться, повинна урегулювати, примирити свої емоції своїми і логіку. Тому що ось от два сфінкса, якщо людина буде керувати, не примирить їх, то один буде тягнути в одну сторону, другий в другу, і толку з цього ніякого не буде. От, значить, по цій карті нові пропозиції, кар'єрний зріст в роботі, рух, роботи багато і все горить. Самореалізація, активна енергія. Значить, це карта активної енергії. Ще по цій карті може бути якась подорож, якась поїздка. От. Такі от емоції. Тиждень пройде в русі, в движенні, в русі. В якості основної енергії у нас випала п'ятірка жезлів. Ну, тут, скажімо так, у шлюбі <clears throat> настав період перетягування одіяла на себе. Ну, як сказати, це якби партнери хочуть показати, хто із них лідер. Але партнери чесні друг з другом. <clears throat> Є такі проблеми, які без дискусій не можна вирішити. От. Можливо, в парі багато страсті і емоцій, і це їм не дає сумувати. Але ніжні почуття, карта попереджає, буквально тануть під натиском скандалів, конфліктів. От.
Можливо, <clears throat> обидва партнери втратили ілюзії та рожеві окуляри і тепер відчувають роздратованість від того, що раніше умиляло їх в їхній половинці. Може бути й така ситуація. О. А можливо, в ситуацію втрутився хтось третій із своїми шкідливими порадами та діями. І намагається внести в стосунки хаос, посварити закоханих. Найкраще – це закрити свій дім та стосунки від сторонніх людей. От. І самим тримати себе в емоціях, свої емоції в узді. І по-любому любі конфлікти, як говориться, без дискусії не вирішиш, але і дуже, вже дуже агресивно, дуже емоційно їх вирішувати теж не потрібно. Отакі ось особисте життя, отаке, чогось, якась боротьба відбувається за лідерство в сім'ї. В роботі випала вісімка пентаклів. Це карта роботи, майстерності, самообразування, це, ну, самоосвіти, настирливості, працелюбства, от, трудолюбиві люди. Значить, проекти розвиваються, справа іде стабільно, розмірено. Людина працює, набуває майстерства. При цьому людина отримує задоволення від своєї праці. В роботі ситуація гарна. Можливо, скажімо так, можливо, продовжити навчання, щоб повисити кваліфікацію. Робота, ваше працелюбство принесе вам успіх і принесе вам гарний доход. От, самореалізацію. Робоче місце – це не тільки як місце заробітку, а й як праця, яка приносить задоволення та здійснення творчих задумів і наснагу. Отакі ось у вас в роботі емоції, гарні емоції. От.
Рухайтеся вперед. Все у вас буде добре. Далі. В якості фінансового стану випав туз мечів. Ну, що можу сказати? Фінансовий стан може бути як хороший, так і не дуже хороший. В першому випадку це прорив, різкий стрибок в матеріальному плані. Вдалося отримати своє, буквально силою вибити належне. Це можуть бути ще віртуальні гроші, криптовалюта якась. От по цій карті, як у вас дійсно, бач, прогрес, движення, все, то у вас буде гарний фінансовий стан. Ви отримаєте своє, ви працюєте, у вас вже 8, 7 пентаклів є, і 8 ви вже доробляєте, так що у вас гарний фінансовий стан на цьому тижні. Здоров'я, стан здоров'я теж гарний. Всесвіт протягує нам ресурс. Ресурс – це не тільки гроші. Наше здоров'я – це теж наш ресурс. Так що здоров'я в нас гарне, імунітет крепкий, хто хворів, іде на поправку і дуже успішно, і добре, скажімо так, впевнено виздоравлює, одужує. Ще по цій карті програється майбутня вагітність, або яка вже є вагітність, у жінок овуляція. Отакі ось чудові, скажімо так, чудове здоров'я у вас на наступному тижні. Хто хворіє, той Всесвіт протягує йому здоров'я, іде на поправку впевнено і швидко. Що буде допомагати? Допомагати вам буде мудрість, інтуїція, спокій, знання, можливість розкривати якісь таємниці. От. Коротше, ви урівноважите свої емоції і свою логіку, свій розум, серце і голову. І все у вас, це вам буде допомагати іменно оця мудрість, оце вміння слухати свою інтуїцію. От. Уміння аналізувати, витримувати випробування, а також уміння ну як сказати, витримати і вступити в гру у потрібний момент. Це вам буде допомагати. Заважати. Заважати вам будуть надумані страхи. Цю карту я називаю надуманими страхами. <coughs> Ви в своїй голові накрутили собі там страх Господній що. А на самому ділі це відбувається лише у вас в голові. І це вам буде заважати. Будь ласка, включайте адекватність, логіку, розум, і все буде добре у вас. Порада для вас, леви, на наступний тиждень. Доведіть розпочату справу до кінця. Чудова порада. Попередження. Не намагайтеся скрізь встигнути і все перепробувати. Дуже гарна порада. <coughs> Не навалюйте на себе цілу-цілу купу, скажімо так, обов'язків, усього, справ. Що занадто, то не здраво. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан сила говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться. Для цього прийдеться прикласти силу, і все буде настільки динамічно, наскільки ви активні. Дійте, будь ласка, без агресії, проявіть чіткість і інтуїцію. І ваше бажання здійсниться. І здійсниться воно дійсно настільки динамічно, наскільки ви будете активними. Отакий що розклад для вас, леви, на наступний тиждень. Вибачаюся за запинки. Дякую за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу, любі леви. До побачення. Сука, блядь. Ой.